З С У штурманули та зайняли росіянські позиції в Рижівці, що на самому кордоні, та зайшли на околиці Тьоткіно, тут та ще на інших ділянках. І все це під пильним оком дронів. Надалі бойові дії зупинилися та було затишшя. Для тих, хто дивився вчорашній випуск за дев'ятнадцяте сьоме двадцять п'ятого по Кіндратівці, продовжую розповідати. Росіянські терористи, щоб збити наші контрнаступальні дії, закидували кабами село Кіндратівку. І так близько по своїм же, що залишки тридцятки десь біля двадцяти орків та декілька поранених з сорокової бригади до кінця дня вийшли з села на околиці в лісопосадки. Що можна сказати про звільнення З С У села Кіндратівка? Добивають ворога зараз наші дрони Баба Яга. Натомість пропагандисти дізналися, що їх авіація лупить по селу і що зранку відправили ще другу частину роти вісімсот десятої бригади, яка не дійшла, бо була розбита дронами, та розтрубили про втримання села, ну-ну. Але пропагандони не хочуть знати, що з двадцяти орків до Кіндратівки доходять одиниці, як на відео, і що на наші дрони контролюють логістичну трасу Новоіванівка і Свердлікова, де постійно знищуємо техніку окупантів з особовим складом. В Олексіївці, Варачино, Юнаківка та район Садків були жорстокі бої, але на вчора це більше позиційні, ніж наступальні. В Яблунівці беззубі з вісімдесят третьої Д Ш Б пішли в наступ, але через свої мінні поля. Як результат, багато втрат, і штурм завершився. Сьогодні прямий ефір тут о двадцять першій нуль нуль. Молимося за хлопців та донатимо на З С У. Дякую.